Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Ми сьогодні чуємо, як апостоли, бачачи славу, бачачи популярність серед народу Ісуса Христа, говорять: дай і нам бути у Твоїй славі, сісти праворуч Тебе, бути поруч, щоб також користуватися цією славою, цією благістю. І ми, люди, також тягнемося до тих друзів, соратників, інших ближніх, які мають також якусь вагу у суспільстві, так? Якесь місце таке вагоме. Ми теж хочемо бути біля них, ми хочемо також, ми йдемо на підприємства там, де які процвітають. Ми не йдемо на підприємство працювати, яке ось не сьогодні-завтра збанкрутує, так? Ми йдемо, де процвітає, де хороший колектив, де все дуже-дуже добре. Не нами створене, не нами створене. Хтось його створив, ось там добре, і я теж туди хочу. Так само сьогодні апостоли. Господи, нам з тобою добре, і коли ти підеш у своє царство, то дай і нам поближче сісти біля тебе. На що апостоли, звісно, інші почали нарікати, що що ж ви за себе попросили, а ми що? Ми що, не такі, ми не так само ходили з Христом, ми не так само поневірялися, ми не такі самі друзі Христові, чого тільки ви, а нас ви відкинули. Так? І ось давайте подумаємо, як би ми, або що ми можемо протиставити оцим подіям. Як би ми могли би сказати з Господом, звернутися до Господа, і що би ми могли би йому дати, і якщо справді це настане, якщо якась настане, те, що далі настане, ви знаєте, що Христа, в Гефсиманському саду прийшли воїни, та, забрали його, полонили, а учні що зробили? Що зробили учні?
Розбіглися, так? Розбіглися. Ми як можемо? Ось є така, от мені приходить така історія. До одного старця прийшла жінка, дівчина, каже: моя мати дуже хвора, помолися за неї, щоб вона одужала. Я її дуже сильно люблю, я все, що хочеш, я віддам, але тільки, щоб вона одужала, помолися. І старець каже: я помолюся обов'язково, але при умові, що от ти оцю хворобу візьмеш на себе. Мати твоя одужає зразу ж, одужає. Але тільки візьми цю хворобу на себе. І дівчина каже: ну я не можу, що ти таке мене просиш? Я ще молода, в мене ще все життя впереді, а ти хочеш, щоб я оце все життя хворіла? Ні, я не можу. Помолися, от помолися, щоб Господь послав видужання, а я піду, буду жити своїм життям. Ну як це так? Тоді старець каже: ну добре, давай половину хвороби я на себе візьму, а половину ти все ж таки візьми на себе. Іди, і мати твоя, мама твоя видужає. Ні, я не можу так. Ну як я буду хвора, я ж їй не зможу допомагати, а я її так люблю, я все тобі віддам, тільки от помолися. Каже старець: ну я тоді всю хворобу на себе візьму, от я буду хворіти, от, а ти йди собі, йди. Обрадувалася ця дівчина і пішла. От що це було? Що це було? Це була... І як би ми поступили? От хворіє наша якась дуже дорога нам людина. Ми візьмемо на себе хворобу. От хто візьме на себе хворобу? Ми кажемо, ми її дуже любимо. Ми кажемо, ми так любимо, ми все віддамо, аби тільки вона була добра, аби тільки їй було добре, аби тільки вона була дуже. Ми візьмемо на себе хворобу. А що таке любов? Що таке любов? Це жертва. Це жертва. Христос полюбив нас. Так, полюбив Бог дітей, що сина свого віддав. І син сказав: ні, тато, я не хочу. Та вони такі грішні, а я тут святий, нащо я буду мучитися? Він так не сказав. Він сказав: да, я всі гріхи візьму, я всі хвороби візьму, аби тільки, тому що ми їх любимо. Ми їх любимо, і я на себе їх візьму. Ми можемо взяти всі хвороби тих, кого любимо.
І ось сьогодні апостоли так і кажуть. І далі там продовжують говорити події. Поки добре, любимо. А як тривога, вже не любимо. Не можемо полюбити. Не знаємо. Як до війни усі такі патріоти, усі значками, усі, не осуждаю, але ну факт, та, от усі такі патріоти, усі, да ми за Україну, да ми все. Як тільки до України прийшли, одні втікли, інші захворіли, треті відкупились. Не осуждаю, в кожного своє, тому що ну, це дійсно, це життя, це сім'ї, це... Але от з цього починається от любов до. І тепер подумаємо, як ми можемо любити, як ми можемо вірити один одному. А що нам дає надію? Бог, Святе Письмо нам дає надію. Полюбіть один одного, як самого себе, каже Святе Письмо. Полюбіть Бога, як самого себе. Треба постраждати. Господь сказав, да, я постраждаю. Я постраждаю. За них я постраждаю. Які б вони не були грішні, які б вони не були невдячні, я постраждаю. Я покажу їм путь. Я не просто пострадав, помер і все. Ні. Я покажу їм путь до спасіння, путь до найвищого відчуття любові. Я постраждаю, загину, воскресну і візьму всіх з собою у своє царство. Я покажу їм шлях, що за смертю є інше життя. Тільки хай повірять в мене, хай полюблять, спробують полюбити один одного, не тільки себе хорошого, один одного хай полюблять. Хай полюблять державу, не владу, не державу, нас, усе, природу, екологію, тих жучків, тих рибок, тих дітей невинно убієнних, тих воїнів. Полюбімо. Давайте будемо їм допомагати.
А вже тоді будемо братися за високі матерії духовні. Ось тут, ось зараз, біля себе. Ми любимо чи ми не любимо? Ми можемо пожертвувати заради ближнього своїм здоров'ям, своїм життям, своїм таким от оточенням приємним, що от я буду там в одній кімнаті там з 10 жити, бо треба якось розміститися, бо чи я зможу це дати, чи ні? От давайте будемо задумуватися над такими теж речами. Бо нам Господь чітко показує. Якщо ми любимо Його, то давайте вже будемо любити до кінця. Якщо ми любимо, якщо ми бачимо славу, як сьогодні в Євангелії, бачачи славу, всі захотіли до Нього. Як тільки щось трапилось, всі розбіглися. Всі розбіглися. Господь нас вчить, Господь нам показує, Господь нас веде, не підштовхує, що ви йдіть, а я за вами. Він веде нас. Він каже, я це пройшов, і вам це також під силу, бо самі ви не пройдете, тільки з моїм вченням, тільки за моїми заповітами, тільки за тим шляхом, за яким я вам показав. Господу нашому слава на віки віків. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усього